Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі FishingLIFE, з вами я, Назар Боженко. Жовтень – це саме той місяць, коли в нас потрібно ловити гарного окуня. В нас на річках реально от круглий рік ловиться малий окунь. Великий влітає тільки так, знаєте, іноді. Але ось саме зараз, взагалі ми так вважали, що от найкращий час – це коли зранку там 0, мінус 1, такий легкий приморозок, вдень ще тепло, 10-15 градусів тепла. Що саме ось такий час є найкращим для того, щоб пополювати на річці за гарним окунем. Це реально саме пік його кльову, він таке враження, що вже від'їдається на зиму, всі окуні такі грубенькі, красиві. Ловити одне задоволення. Тож я починаю розкладати свою снасть, ви обов'язково прямо з початку цього відеоролика залишайте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Ще один цікавий і важливий момент в ловлі смугастого осінню – це те, що потрібно саме шукати місце. В холодній воді він вже конкретно збивається в зграї, ну і відповідно поки не знайдеш, то і ловити не будеш. Але ось коли вдається знайти місце стоянки, тоді можна ловити вже просто от одного за другим. Тому зараз я ставлю одну приманку і просто швиденько пробіжусь по кількох місцях, власне, в його пошуку. Ох, покльовочка. Була покльовочка. З дна потягнула за хвостика. І ай-яй-яй-яй-яй. Знову схід.
Є, ох, є! А що? Ой-ой-ой! Щось гарне, народ, щось гарне. Щось дуже гарне. Бореться як окунь. Ох, який окунь. Який окуняра на гачку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Краса, просто краса. Дивіться просто, який чудовий осінній окунь. Дивіться просто, який красень. Саме таких окунів я і буду сьогодні намагатись ловити. Ну а головне, не забути їх відпустити. Давайте спробуємо повторити. Далекий закид і даю приманці опуститись на дно. Фрикціончик можна трошки попустити. Є ще один, але це вже не такий. І є. Друзі, є ще один. Ну, напевне, закидів з 10 в цьому місці я протягнув 3 окуні. Третій ось такий, скажімо так, поменший, але все одно досить непоганий розмір. І обов'язково його також на волю. Перших окуня я спіймав на нашу майбутню новинку. Це приманочка Fat Darts, тобто наш дартс, але, скажімо так, з більш об'ємними ребрами. Дана форма приманки точно знайома багатьом рибалкам, але в нашої приманки є одна дуже характерна, дуже важлива особливість. Просто от візьміть свою приманку схожої форми вдома в руки і подивіться, чи вона ось так може. Звісно, що коли окунь клює з кожного закиду, то він буде клювати і на тверду приманку в тому числі. Але чи завжди клює окунь активно з кожного закиду? Очевидно, що ні. І саме в такі моменти м'якість силікону, його їстівні властивості, його більш жива гра будуть допомагати ловити ще більше риби. І особливо, якщо мова йде про холодний період року, про пізню осінь, про зиму. Є, ох, є ще один. Ох, як вони борються. Як вони борються. Ці зимові, точніше не зимові, а осінні кабанчики. Яке ж вони приносять задоволення своїми покльовками, своєю боротьбою. Дивіться просто, які красені.
Давай, друже. Є. Цього разу окунь чисто на паузі. Приманка впала на дно. І от саме на паузі, коли вона лежала на дні, він її схопив. Опа! Ну дивіться який. Дивіться, який грубась. Те, що треба. Просто те, що треба. І ще один. І ще один. Я думаю, тут фрикціон може співати. І можна отримувати від цього задоволення. Осінні кавунчики. Вони вже з ікрою, це 100%. Такі пузяки. Це не тільки від'їджені, але і також в окуня в даний період року вже з'являється досить багато ікри. Коли вже окунь знайдений, можна сміливо розпочинати експерименти з приманками. В даному місці, як ми побачили на мою невелику приманку, ловився такий різнокаліберний окунь. Я ж, звісно, що хочу його трошки відсортувати і ловити чим можна більше окунів. Тому поставлю зараз ось таку достатньо об'ємну, величеньку 3-дюймову приманку. Ух. Коли йдуть ось так холості клювання, можна пробувати не одразу підсікати, а все ж таки дати цю секунду паузи для того, щоб окунь заживав приманку. Звісно, що після сильного удару важко себе змусити одразу не підсікти, але насправді ця система, ця схемка, вона робоча. Але так часто буває. Окунь перестав клювати. Покльовка після того там за якийсь час і просто зріз щуки. Перев'язався і продовжуємо. Цього разу спробую вже ось такий монтаж з 2-дюймовим рачком в фіолеті.
Є. Ой, гарний. Гарний. На рачка дуже гарний окунь сів. От він. От він, красень. Давай, давай, віддай нам приманку. Ось такий ще один. Ось такий ще один. Грубенький красень. І його теж додому. Опа. І на рачка, як бачите, бере. На Crazy Flapper двійку. Такого рачка поки що в Україні по магазинах нема. В Європі він, до речі, є. Але і, скоріше за все, вже найближчим часом цей рачок буде і в Україні також в продажі. Відпускаємо і ловимо наступного. Ой-ой-ой, клас. Оце клас. Це дуже добрий. Ну і великий окунь. Він дуже відрізняється покльовкою також від малого. Великий окунь, він може навіть нагадувати за ударом просто, ох, судака. Один характерний сильний бамс і риба на гачку. І дивіться просто, який красень. Просто який красень. В ловлі окуня дуже часто так буває, що там не клює, не клює, не клює, потім бах, покльовка, і треба швидко кидати знов туди само, бо зграйка могла підійти, ну відповідно треба ловити. В цьому місці я висмикнув з десяток окунів ось з цієї частини, але зараз хочу перейти і ось тут знизу, нижче корчів, попід берег, також попрацювати. Місце виглядає дуже гарно, переміщусь і покидаю саме туди, гадаю, окунь там також має бути.
Тут можна спробувати класти під саме дерево, під сам стовбур. Ідеально поклав, просто от в сантиметрі від дерева. Дав там зануритись, і як тільки розпочав проводку, він одразу клюнув. Він одразу і клюнув. Буду рухатись далі. В цьому місці клювання завершилось, і тепер моє завдання – це знову знайти саме ось таку локацію, де, власне, стоїть зграйка окунів, і тоді її ловити. На сьогоднішній риболовлі я працюю вудлищем Favorite Black Swan 610 моделька, ріст 2,08 та тест до 4 грам. Далі у мене стоїть катушка Shimano Vanquish C2500S вагою 150 грам. І насправді хочу сказати, що моя попередня катушка найлегша ультралайтова мала 165 грам, ця 150. І реально покайфував, побачив різницю. В першу чергу, навіть, як би сказав, в чутливості снасті в загальному. Хоча, здавалось би, 15 грам небагато, але різниця, як то кажуть, на око. На катушці має намотана нитка 0,4 розміру по японській класифікації, це є Sunline Siglon. І в якості флюріка 0,2 діаметр я сьогодні використовую. До речі, в інтернеті часто можна там почути різні відгуки. Скажімо так, це стосується більше бюджетних чи середньобюджетних снастей, в яких, власне, багато незадоволених думок. І, наприклад, мій шнур – це, власне, там бюджетний чи середньобюджетний варіант, там вартістю близько 500 гривень. В більшості я помічав, що проблема бюджетних чи середньобюджетних снастей не в якості самих снастей, а в тому, що ними, власне, користуються в більшості початківці. Купив якусь недорогу катушку, намотав на неї тонку японську нитку, кинуло одну петлю, другу петлю. За 2 місяці шнур завершився, шнур поганий. Або йдеш спінінгом, камиші ламаєш, кущі розгинаєш, спінінг зламався. Хто винуватий? Звісно, що спінінг. Тому я вже насправді дуже давно не слідкую за жодними відгуками в інтернеті, тому що насправді ти ніколи не знаєш, а хто ж цей відгук написав. Місця гарні, але поки що покльовок тут нема.
Ну такі завальчики чудові. Тут точно має бути окунь. Є. От він і є тут. Грубий, не дуже великий, але, як бачите, дуже такий пузатий пузань. І, звісно, що відправляється додому. Є. От непоганий. Оце непоганий. Ходи сюди. Ходи сюди, покажем тебе нашим підписникам. Ось такий красень. Давай плавничка. Ось такий окунець. Саме ось такий от момент, коли, бачите, навкруги дерева вже вділись в жовті кольори. Саме ось такий час треба йти на окуня, і він буде гарно брати на річці. Щука на річці, знову ж таки, трохи по-іншому. В нас вона активізовується трошки згодом, вже коли дерева будуть стояти голими. От тоді вона включиться конкретно і можна буде її досить таки успішно ловити. Є ще один. Ще один окушандрік. Знову флеперочок. Двієчка флеперочок в фіолеті.
Ох, гарний. Ой-ой-ой, дуже гарний. Ах ти що. Дуже гарний окуняра. Напевне, найбільший. Друзі, це, напевне, найбільший. І він дуже пасивний вже був. Я його зловив на 1 грам і на дартс в оливці. Ну, це така тема, до якої я звертаюсь саме в ті моменти, коли риба вже клювати не хоче. Ось такий кабан. Я коли тільки прийшов, то одразу отримав 3 швидких клювання і вже подумав, що все, зараз буду типу тягати таких окунів тут раз за разом, що вони є, що вони активні. Але трапилось не зовсім так. І вийшло, що він пасивний досить. Довелось вмовляти, тому я зменшився з 2 грам і 2 дюймів до грама і 1,7 дюйма. Добре, що це спрацювало, і на гачок потрапив ось такий мій найбільший сьогодні окунь. Навіть такого красення зараз зважу, тому що дійсно дуже хороший. Цей вже під самими ногами недалечко взагалі схопив. Бачите, цей дуже довгий і худий. Не такий, як всі. Бо в більшості вони вже всі такі дуже грубі були, а цей такий довгий та худий. Після чергового відриву приманки я знову вирішив вернутися до такої більшої, до 3 дюймів, і ще раз попрацюю по всіх цих підтоплених корчах, покидаю туди всередину. Можливо, навіть якась щучка трапиться на гачок. Окунь вже дуже пасивний, а ось на щучку я все ж таки хочу ще розраховувати.
На 3 дюйма окунь. Ах, теж гарний. Теж гарний і збирає на себе всю цю траву. Я так методично, методично все пробивав. Віялом, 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 віялом. Дійшов до цього корча. І там такий кабасик. В обід покльовок вже куди поменше, і кожного з них треба вже реально випрошувати. Але чудово, що вони хоча б випрошуються. Погодьтесь, було би значно гірше, якби кльов от просто під ноль відрізало. А так хоча б там раз в 15, раз в 20 хвилин є клювання. Цього разу окунець стояв під таким гарним завалом, і саме звідти вдалося його дістати. І ще один. Ах, завів. Завів, виходь. Ну ти там ще є чи нема? Ну невеликий окунь був, але клюнув з-під трави і одразу з ривочка в ту траву і замотався, і там і зійшов. Що стосується монтажів, то сьогодні працював легкими вагами 1, 1,5, 2 грама, вольфрамовими джигрігами, Коста Ракета, так як вони йдуть в зменшеному розмірі, а також тут дуже мулисте дно, і коли джигріг падає на дно, то вантажок провалюється в болото, але все ж таки приманка залишається зверху. Є ще один. Є ще один. Бачите, реально він дуже зграйний. Його треба просто знайти, і тоді він там ловиться. От і зріс. От і була щучка і обкусила.
Друзі, ну підсумувати хочу так, що сьогодні важливо було знайти зграйку, і коли ти ловиш в цьому місці, то перебирати приманки. Неважливо було, який був розмір приманки, працювали і 1,5 дюйма, і 3 дюйма. Важливіше все ж таки було просто міняти. Тобто окунь там 2, 3, 4 штучки ловиться на одну приманку, перестає і треба ставити йому нову. Працював активною досить проводкою, окунь відкликався з досить гарними, характерними йому ударами, тож вдалося отримати задоволення і від цього також. Всю рибку ми повернули в рідну стихію, а риболовлю на цьому я буду завершувати. Тому якщо вам сподобався даний відеоролик, залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося в нових випусках. Па-па!